Україні! Знаєте, прям от відтягувала цей момент як могла. Звіт за прочитане липня. Мені дуже-дуже соромно, я просто провалила його від слова зовсім. Я прочитала дуже мало книжечок, причому я вже дочитувала, знаєте, в останні дні липня, щоб хоч щось було вам розказати. Вот. До речі, хотіла сказати, якщо вам подобається моє відео, якщо вам подобається те, що я роблю, поставте мені вподобаєчку, перевірте підписочку. Це дуже-дуже важливо, це дуже просуває моє відео і його побачить якомога більше людей. Напишіть якийсь коментарчик, мені я завжди відповідаю, я обожнюю спілкуватись з вами, ви у мене найкращі. Вот. І ще хотіла попросити, якщо у вас є таке бажання, головне можливість, будь ласка, допоможіть купити електронну книжечку, там є в описі під цим відео всі реквізити, всі баночки, монобаночки. Буду дуже-дуже-дуже-дуже вдячна. Просто. Вот. Ну, давайте. Липень. Прочитано в мене 6 книжечок. Уявіть, да? В минулому місяці було 15, в цьому 6. Ну, нормальний відкатик, но ладно. Джейсон Регулак, "Приховані малюнки". В мене є, до речі, отут чи тут буде посиланнячко, є відео на цю книжечку. Мені сподобалась книжка, ну, а в більш подробицях в тому відео. Це трилер, це як от. Ой, знаєте, тут в одному і в двох словах і не скажеш, там так, там все серйозно. Я поставила цій книзі 4, це дуже рідка для мене оцінка, бо на п'ятірку воно не тягнуло, а на трійку, ну теж якось ні. <laughs> Вот, тому четвірочка. До речі, от все ж таки я б хотіла, щоб Goodreads був 10-бальний. Було б набагато зручніше, бо це, наприклад, на вісімку, да, ця книжка. А от я не можу, наприклад, поставити 5 з мінусом там, чи 4 з плюсом. Незручненько, незручненько. Далі, Олексій Жупанський, "Лахмітник". Знаю, ви хочете відео, буде, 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 буде. Вже поставила, знаєте, от найвищим пунктом буде. Поставила, звісно, п'ятірку, могла би поставити 10 п'ятірок, поставила би 10 п'ятірок. Дуже класний твір, взагалі тепер Жупанський один із моїх улюблених українських авторів. Да. Далі. Яцек Денель, "Кривоклят". Відео ще не зробила, теж планую. Це моє таке автор відкриття. Я купила потім ще два його перекладені українською книги. Матінка, матінка, в общем, якась там матінка і І Ляля. Це абсолютно, от у нього, знаєте, що я замітила Данеля? Це польський автор, у нього кожна книжка написана в своєму стилі. І це, в принципі, мені подобається. Вот, ну, принаймні, от «Кривоклята», якого я читала, це просто бомба-ракета. Вот, тому у мене велике очікування від цього автора, від його творів. Далі. Джесіка Гарсленд, «Невермур». І далі йде от, «Дивосміт», це друга частина. Це трилогія, третю частину я не прочитала, «Порожній вірус» прочитаю, можливо, на вихідних, візьму на дачу. Мені, знаєте, я поставила, що я поставила? Я поставила знак питання. <laughs> От. Я не визначилася з оцінкою, бо перша книга мені, ну, я не знаю, чесно скажу, вона мені не дуже так прям сподобалась. Друга частина мені сподобалась. Там, принаймні, є сюжет, там є якісь, ну, вибачте за слово, двіжуха, там є, ну, там є про що поговорити, там є, ну, там описується, ну, нам хоч щось дають. В першому особливо мене там трішечки, ну, м'яко кажучи, здивувало. Там, знаєте, всю книжку діти готуються до іспиту, такого там важливого, серйозного іспиту. І ця головна ж персонажка теж готується до іспиту, всі готуються до іспиту, всі дітки там, такий іспит на такий, ну, алло, ми шукаємо таланти. В общем, треба показати свій дар. І от всі діти там показують, показують той гіпноз, той там на шаблях на драконів, там, ну, хто на що гаразд, той те показує. Типу, наша головна персонажка, така, типу, от моя черга виходити. Її наставник каже, стопе, підходить до суддів і щось там їм пошепотів на вушко. І все, в неї перше місце. Вона навіть не участвувала в конкурсі. Знаєте, ну якось я взагалі проти такого. Можливо, це мені не дуже сподобалося. І знаєте, там так, причому там таке нагнітання, що там 500 дітей, в фінал вийдуть 9. І уявіть собі, да, конкурс на місце з 509. І тут хопаньки, в неї перше місце по балах, по всьому. Клас! Вот. Ну, в общем, таке, знаєте, не дуже однозначно все. Вот, по-перше, в першій частині дуже мало показується світ, в якому воно там все. Дуже мені було мало всього. І от це от, і таких от моментів, типу, от цей от її наставник, зараз я все порішаю. Ну, таке. Да, він там, в нього є такий дар, він бачить, ну, в общем, як би так сказати, він бачить, ну, це не те, що провидець, ну, щось таке, щось на кшталт провидця, але, типу, от тобі така доля уготована, в общем, давай ми тобі усюди застелимо, значить, сінцем, будеш так собі чапать-чалапать. Ну, блін, і там таких моментів, що він за неї пішов, там всі іспити поздавав, ну, якось мені цей момент не сподобався. Тим паче, мені, знаєте, що ще там, от в тому першому Невермурі, що всі такі, а, вона, Моріган її звали. Моріган на першому місці, ну окей, боже, ми нічого проти не маємо, всі ці 490, скільки там, один, да, одна дитина. Та ладно, хай буде, у нас же тут вільних місць просто, знаєте, там конкурс, блін, як в університеті Шевченка, а вони такі, ну окей, боже. Вот. Ну, от перша частина, знаєте, ну, можливо, да, я докопуюся, це дитяча книжка, але там дітям постійно, да, що ця дівчинка, оця Моріган, вона нелегалка, да, діти дізнаються нове слово в своєму житті, що є нелегали. Вот, причому це не те, що я сказала, там от навіть одна глава називається «Нелегалка», там це все, дітей готують. Вот. А друга частина, да, там вже показується ця школа, там і то в цей от Моріган такий дуже особливий статус, така от вона вся така особлива, знов учитель все порішає. Ну, в общем, ну там принаймні хоч школу ту показують, хоч ну, якось уроки показують. І ще, знаєте, такий момент, що там у всіх діток там дуже багато уроків, такі, там і з того, і з сього, ну, все це чарівне вони вчать. Цю Моріган, за того, що вона дивосміт, ну, тут не так складно здогадатись, це не спойлер, вона, типу, їй кажуть, у тебе буде один урок, будеш ходити і слухати, які, значить, дивосвіти були погані на протязі всієї історії. Той зробив те, той зробив все, в общем, ходи і вчи, які всі погані, і ти от така. Ну, блін, серйозно? Типу, дівчинки там і так самооцінка не прям сама висока. А тут ще їй це розказують, вона єдиний урок, який вона відвідує, це які всі дивосвіти на протязі історії цього царства королевства були погані. А потім, ну, вона все вміє, де воно взялось, магія. Вот. Ну, ладно, то таке, то дитяча книжка, не буду вже докопуватись. Вот. Ну, от першу і другу частину я прочитала. Мені реально, ой, <laughs> цікаво, чим закінчиться вся ця історія. Тому порожневіруса я ще от буду дочитувати. І Ешлі Одрейл, що не так з моєю матір'ю. Я їй поставила четвірочку, опять-таки, тому що п'ятибальна система, а не десятибальна, бо, знаєте, на початку мені теж якось воно було трохи дивно. Я, до речі, знімала живі читання на цю книжечку, от буде посиланнячко.
Я, знаєте, потім, коли воно так розкочегарилося, <laughs> якось було цікавіше. Ну, ця книжка — це просто, знаєте, суцільний біль, суцільне непорозуміння, суцільна не, ну, знаєте, ну, як чотири покоління просто ненавидить своїх нащадків. Ну, це просто якось, ну, дуже така морально складна річ, і реально, я не знаю, я ж кажу, я не зрозуміла, чому воно трилер, опять-таки, щось мені <laughs> сьогодні все не так. Просто, ну, там дуже така складна річ психологічна. Мені було важко її читати, якщо чесно. Там горе, страждання, біль, смерть, ненависть, матері ненавидять дітей, діти ненавидять батьків. В общем, складна книжечка, складна, чесно кажу. Вот, ну, я ж кажу, от подивіться живі читання, вот, і там більш в подробицях все буде. Вот, ну, в принципі, ось і всі книжечки, бачите, липень не такий довгий, як ми думали. Що пролетів швидко, що прочитано <laughs> так мало. Вот, ну, на серпень у мене такі, знаєте, знов такі амбіціозні плани. Вон лежать книжечки, які я буду читати в марафоні 24 години. Це нічого нового, це все, що я планувала прочитати, та-дам, навесні. В общем, весна переходить в літо, літо переходить в живі читання. В общем, хтось кудись перейде, колись дочитаю. Вот. Сподіваюсь, я там, ну, там така підбірочка прикольна вийшла, тому буде, знаєте, буде вам цікаво, обіцяю. Якщо не буде, я зроблю. Вот. Ну, такий от звіт собі. А ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, всі тварі повиздихають. А ми з вами будемо жити краще за усіх, бо ми українці, ми цього варті. Бережіть зозульку, не випускайте з гніздечка, бережіть менталочку, все буде добре. Я вас люблю, обіймаю, обіймаю, обіймаю.